Привіт, підписники! Привіт, гості каналу! Дуже приємно, що ви зараз включили моє відео. І я розкажу, які в мене на сьогодні плани. В місті дощик моросить, погода весняно-дощова, зараз ранок. І я з Укрпошти йду на Нову пошту. І далі я хочу забігти в магазин на полювання. Ви знаєте, я полюю на секонд, на класні якісь фірмові речі для себе, для перепродажі. І я спішу чуть-чуть, але я хочу зайти на каву. Людей в місті ще небагато, тому що ранок. От. Мене багато запитують, які мережі я вибираю для <clears throat> покупок. Так от скажу, такого немає пріоритету абсолютно. Я заходжу в різні мережі, які є в місті. Немає кращих, гірших, тому що це все залежить від завозів. От які є мережі, в такі я ходжу. Я забігла в піцерію і я візьму собі капучинко, ну не візьму, вже взяла капучино і тірамісу. І зараз ми перемістимося в секонд-хенд. Сьогодні фінішна ціна завозу. Max Mara мене зустрічає. Лонслів трикотажний. От фінішна ціна сьогодні 37 гривень за кілограм. Він має дефект, має мікроплямку, я його не взяла. Цей лонслів нашивати щось, паєтки, як люди роблять, я цього не буду робити, тому що це вже не буде ідентична річ з виробництва, так, якщо я вже щось почну нашивати. Якщо я беру речі і я не побачила дефект, а річ класна, і я побачила цей дефект вже вдома, то я залишаю за собою право вказати про цей дефект покупцеві. Мереживна біленька. І ще одна. А сьогодні вибір, ну так собі, спочатку я думала і думаю, от я зараз переглядаю, такий трохи мусорний. Мусорний секонд, останній день, але останні дні також бувають досить різні. Ну, не завжди ти попадеш, <laughs> якби, в те, що ти хочеш купити. Який светрик, спинка прозора.
Мене більше тягне от до базових таких речей, якби не дуже кольорових. От руки самі тягнуться до таких речей. Я це вже вхопила. Далі кардиган від Марко Поло білий. І знову Дізель. Мене переслідує бренд Дізель. І я щаслива. Я щаслива. Це бомбер. Він виконаний так класно, деталізовано. Кожний шовчик ідеально прошитий, оці кнопочки. Ну, це видно, що це не фейк, що це оригінальна річ. Багато вже залишається теплих речей, речей з хутром. Це мені також сподобався такий якби тренч. Там льон з бавовною, потім я подивилася коралово-білий колір. Все не забереш, дуже накопичується багато одягу і потрібен час це все обробити. Що означає обробити? Це попрати, погладити, сфотографувати. Від манго косуха – це натуральна шкіра. Досить стильна річ, косухи зараз в тренді, і вони, мені здається, так і не виходили дуже з моди. Взуття вже на дні, все, що залишилося. Люди з великими пакетами. Я бачу, вже понабирали, вони приходять раніше, а я забігла, як ви бачили, на капучино з тірамісу. Ну, я просто так не рвуся, не ночую під магазинами і не вступаю в ніякі бійки. Залишаюся я з цілими зубами. <laughs> Ну, не б'юся я за це. Не б'юся. Можливо, було би варто, можливо, би я краще якісь бренди взяла. Ну так, от Bally. Отакі, якби човники. Біленькі, на плетеній підошві. Bally досить дорогий бренд. А це натуральна рептилія. І навіть підошва шкіряна. Такі туфельки, легесенькі.
Кросівки, кеди. І нахожу я Luciano Zemma. І я в шоці. І я, напевне, їх візьму. Це італійський бренд Luciano Zemma, Venezia. Вау! І вони новенькі. От. Є далі в пошуках. Конверси собі так валяються. Не рвані, нічого, конверси взагалі в прекрасному стані були.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
От.
But I've known you too long.
Багато часу я провожу мінімум 2 години, 2-3 години в таких магазинах. І майже кожен день я туди ходжу. Но не завжди виходить це знімати, тому що я мушу щось знайти. І не завжди є можливість. Деколи включаю камеру і, як ви бачите, виходить відео. Чоботи, шкіряні, кеди Ванс, по-моєму. Такі от. Без господаря. Сумують речі, вони шукають господарів. Я допомагаю це зробити. Є красиві речі, дуже жаль, що їх викинуть.
I know you told your friend you're not okay.
Які кеди високі, чоловічі, G-Star Raw, вони просто грязні, брудні. Вони просто брудні. Їх тільки потрібно попрати. Я знаю, що деякі продавці так роблять, і можна було би, напевно, я так не робила. Якби до такої степені брудні речі не брала, чи взуття, чи речі. <clears throat> Я стараюся вибирати в ідеальному стані. Ну, як бачите, не взяла, можна було взяти, бо вони практично були новенькі, але тільки от вони були брудні. Сумки. Сумки, що я бачу? Ремні і сумочки.
Ворс є. Це вже я набрала. Це поруч біля мене вже дівчата таряться, пакують в пакети, ще поруч. Це не моє, моє посередині. Я плаття таке знайшла міді. Трохи класика, трохи бебідол, так донизу воно розширене з такими защіпами. І блакитний, блакитний, красивий колір. Зайшла в відділ показати, що залишилося з постільної білизни. Це така довга подушка, її називають обнімашки. З нею можна спати. А така подовгоста, м'якенька. Не на ній під голову, а так її поруч ту подушку ставлять. Ну, якби вона так мала би бути. Отакі рушники для ніг. Багато ковдр залишається. У нас в місті залишається багато подушок, ковдр чомусь в нас їх не викупляють, так як я знаю, що по інших містах постільне дуже беруть. Непогані, бачите, стібані ковдри, пухові є, з качиним пухом, там вже, з яким може бути там з гусячим. Це вже дівчатка набирають. Бачите, скільки залишається. Практично не перебране. Є підодіяльники, наматрасники, рушники і багато чого. На сведрики пішла. Ось такі кардигани, два одинакові, а ще блакитний і кораловий. Трохи оверсайз, така кольчужна в'язка кольчугою. Я знаю, багато хто любить також так ходити, купатися, вишукувати перлинки. Це від Зари був кардиганчик пухнастий. Отакий блакитний колір. Насправді, в реальності дуже красивий колір був. І я би якісь джемпери взяла цікаві. Це від Гант светр на блискавці.
Багато принтових футболочок. Футболки завжди актуальні для дому і на кожний день. Так що так такі справи. Я в пошуках, зосереджена блуза персикова. Щось таке віднайти. І не дуже я сьогодні нахожу. Дуже багато виношених речей. Як в Європі люди також так носять, просто до дир. Люди носять до дир. Оце все, що залишається в великих містах, принаймні в нашому місті, магазини. Цей товар потім їде, вони збирають, і він їде на райони, вони додають нового тюка з товаром там одного, а все їде на райони. Я повернулася до сумок, тому що люди беруть, потім скидують. І мені повезло. Мені повезло. Я знайшла Louis Vuitton. Уявляєте? Оце я розбагатію. <laughs> Такий фейк. Такий фейк. Це під страусину шкіру також. Маркайн легінси. Маркайн також дуже-дуже дорогий бренд. Це преміум бренд німецький. Багато мас-маркету, багато брендів преміум класу. Як бачите, деколи люкс попадає, але він вже цей люкс виношений, або така пляма, що Не відпереться. Реанімувати, щось там шити, нашивати не хочу. Хочу купити те, що я хочу. Ось така сукня, гіпюр. І колір рожевий, зефірно-рожевий, не такий, як от зараз я бачу. А як він відобразився, набагато красивіший. Таке плаття фактурної тканини, красивий насичений зелений, далі фіолетовий насичений. Це стильненьке таке літнє плаття. Це вже я все нахапала. Це плаття, бачите, ці черевички. І я нахапала більше як 5 кілограм. <laughs> Більше як 5 кілограм. І вже вдома. Все розвішала, буде сюрприз, що я знайшла. Коли вже розвішувала, я не буду робити здивовані очі. Зараз побачите, що я знайшла. От раптово я знайшла, коли я розвішувала одяг. Приємну несподіванку, не такої великої вартості, але це приємно було. Я взяла ці черевики від Luciano Zemma. Все натуральне, середина, зверху, все шкіра. Легкі і рекомендована ціна для продажу 150 гривень. Я пишу рекомендовані ціни, за які міг би хтось продати річ. Це якби моя суб'єктивна думка. Це не потрібно сприймати, що це обов'язково за такі гроші ви можете продавати, якщо ви таким займаєтеся. Бо мені написали в коментарях, що я пишу ціни і так далі. Ну, це контент. І не все потрібно сприймати так, як би вам хотілося. Я так його знімаю, я не знаю, як вам хочеться. Взагалі напишіть, варто писати ціни чи не варто писати ціни, за які можливо би продати. От такі ботиночки. Далі я оце плаття взяла. Я навіть не побачила в магазині, що воно з етикеткою нове. Я вже також, як робила розкладку, вже принесла додому, і я побачила, що воно нове. Хоч я його добре оглядала, подивилася, що воно без дефектів, все. От, і воно не дешеве, це Esprit бренд, має натуральну трикотажну підкладку.
Воно силуетне, по спинці блискавка, таке міді, ніжне-ніжне. Далі я взяла плаття від Orsay, бавовна з еластаном, блакитний колір, такий з квітами, з принтом, синім, білим, тофі, весняне, можна сказати. Красиве, красиве плаття. От я взяла кардиган від Марко Поло, подовжений, без застібки. І складник тут неймовірний білий колір. Базова річ абсолютно. І можна поєднувати з класичними речами, є кашемір. Взяла, зрозуміло, оцю дизель курточку, така якби бомбер на трикотажний низ, такий трикотажний патент. Красивий колір до баклажанового. Така куртка би коштувала нова 300 в середньому, да? В середньому 300 євро би коштувала така куртка в офіційному магазині. Це такі в них середні ціни. Це я взяла джинси білі, висока посадка, сучасні від H&M, бавовна з еластаном. Отакі вони чуть завужені, немаленький розмір, ходовий. Далі блуза, блуза реглан з такого мережева. І мережево наполовину йде з бавовною. Вони повна синтетика, такі регланчики, біленький, дуже стильний, милий. Багато хто любить речі з мереживом. Далі отакий жакет на блискавці від німецького бренду. Він виконаний дуже якісно, деталізований кнопочками, деталізований мереживом. Все прошито рівненько. Це, по-моєму, бренд Candy. І він ще був сюрпризом для мене, <clears throat> коли я виставляла.
Всі свої покупки. І я знайшла два швейцарських франка. Ну що, пора мені в Швейцарію? <laughs> Пора. Це небагато. Один франк 41 гривня, а це 2 франка, якби мені бонус прилетів 80 гривень. І я думаю розіграти на пам'ять про канал, як ви рахуєте? Зробимо на 1000 підписників не один розіграш, а пару розіграшів з моїми знахідками. Так що розіграємо цю французьку монету. Далі базова футболочка бавовна від Victoria Sicret. Вона чуть-чуть має жовтизну під рукавами. Ну, це така разова, хтось одягнув і воно легенько все відійде, коли її замочити. Абсолютно немає ні покашлачень, ні нічого. <clears throat> Від Zara джинси Slim. Висока посадка, скіні такі, темно-синій колір. Вони в ідеальному стані. Оцей светр мені дуже сподобався. Я неправильно цей бренд можу прочитати, тому я навіть і не буду братися. Но це бавовна і оця окантовочка з натуральним шовком іде. Виконаний він дуже якісно. Далі сорочка, блуза від Сісли італійського бренду. Базова білесенька, бавовна з еластан. Без дефектів вона. Така сорочка. Футболочка з милим принтом, з кейком унікорн. Рожевий колір, він такий прям до фуксії на зав'язці. Взяла все ж таки оці легінси від Маркайнта, тільки бірочку пришити з однієї сторони, з однієї сторони відірвалася бірка. Тому що вішають так в магазинах і зачіпають за бірки. З однієї сторони, бачите, відірвалася, я її акуратно пришию. Такі легінси, вони з блискавками по боках. Щільний трикотаж. Ще одні взяла, я взяла дві пари, чуть інші, отакі також джинси.
Чому взяла дві пари? Тому що це ходові вони абсолютно продажні. Взяла такий подовжений кардиган-сведр на гудзиках. Тут шовк натуральний з бавовною. Спинка шовкова напівпрозора, бежевий такий молочний колір, бачите, є шовк з бавовною і спинка повністю шовк. Така блуза біла з воланом, віскоза, більший розмір, легенька. Sparks бренд, не знаю цей бренд, потрібно прогуглити. От. І останнє базові шорти, бавовна з еластаном від німецького бренду. Прямі, класичні, висока посадка. Такі вони зручні, Ганді, німецький бренд, також дуже якісно пошитий. Кожна деталь, вона деталізовані, все акуратно, стібки акуратні. Отакі покупочки були. 2350 гривень можна за них якби виручити. І мінус, що я потратила, то 2160 гривень можна чистого прибутку. І ще плюс можна додати 80 гривень за швейцарські франки, але я не буду додавати, так як я їх віддам на розіграш. І хтось із вас обов'язково їх виграє. Чи ви би залишили хоч собі одну річ з цих речей, що я купила, чи щось вам сподобалося? І які ваші улюблені речі, категорії улюблених речей, я маю на увазі, чи сукні ви більше спідниці носите, чи ви любите, надаєте перевагу штанам і сорочкам. Такий був випуск. Всім па-па! Цьом-цьом!